А податкова взяла і зробила мобільний застосунок для нас із вами і ФОПів, і фізичних осіб, щоб нам було зручніше користуватися сервісами податкової. А в цьому ролику ми розберемо, що ж вони там класного наробили. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І, ну, напевне, трошечки пізно я цей ролик знімаю, тому що мобільний застосунок від податкової вийшов вже, напевне, місяць як. І я його там скачав відразу, затестив, зацінив, що вона там робить, що воно там працює. І, в принципі, було б логічно, що в нас є такий мобільний застосунок, враховуючи діджиталізацію, цифровізацію, крутий застосунок Дія, який багато що реально спрощує. Податкова також вирішила зробити свій мобільний застосунок. Ну, напевно, щоб нам життя з вами спростити. Давайте розбиратись, що ж там інтересного могли туди всунути, впихнути і з чим воно нам може життя спростити. Отож, застосунок я скачав, він потребує також ключів електронно-цифрового підпису. Сюди їх на телефон завантажив. Працює цей застосунок як з Android, так і з iOS. І особливих проблем з користуванням ні на одному, ні на іншому я не знайшов. Що ми маємо по меню? Питання відповіді, налаштування, інформація про застосунок, оцінити. Ну, нічого такого особливо цінного в цьому пункті немає. Реєстр. В реєстрах є пошук фіскального чеку, пошук марки акцизного податку, дані реєстру платників ПДВ, реєстр страхувальників, реєстр платників єдиного податку. Ну, те, для чого мені він може знадобитись, це реєстр платників єдиного податку. От спробую знайти зараз в ньому себе, яку інформацію він видасть. Смокович. Пошук. Смокович Галина Іллівна. Моя мама, але не я. Окей, <laughs> добре, по прізвищу не вийшло, можливо, по коду ЄДРПОУ вдасться мені себе знайти. І дивимось. Так, є інформація обмежена, прізвище, ім'я по батькові, дата обрання або переходу на єдиний податок, дата початку застосування ставки та групи. Ставка 5%, група третя. Ну, інформації небагато і хочу відразу зауважити, що дата обрання або переходу на єдиний податок – це в нас іде дата останньої зміни групи та ставки. Тому зважайте на це, якщо будете цим реєстром користуватися. Окей, ну є така штука. Пошук фіскального чеку можна знайти за номером, дата, час, і за QR-кодом є. Відсканую QR-код свого чеку. Да, дійсно є на фіскальному сервері такий чек. Вказано, за що це за чек, яка вартість товару, який саме товар. Ну, можна користуватись, чому ні. Так, ідемо в послуги. В послуги це ж, напевно, найважливіше, що в нас є. Ага, тут обираємо, яким чином відображається інформація.
І в нас тут є отримати відомості про суми виплачених доходів. Можна створити новий запит. Так, це ми створюємо запит на так звану довідку про доходи. Так, редагувати можна, обрати якийсь період інший, ніж пропонує програма. Можна подивитись на запит в PDF. Ну окей, давайте надішлемо запит, чому ні. О, нічого собі, навіть підписувати окремо не потрібно. Наша заява, наш запит на довідку пішов. І через деякий час, я так розумію, що тут в повідомлення він має прийти. Це я раніше тест замовляв, мені прийшла довідка раніше. Що ще з послуг? З послуг переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом. Є. Тут відображається та інформація, яка в нас в електронному кабінеті платника. Якщо провалитись далі, то детальної розшифровки немає. Ми бачимо просто, чи є податковий борг, які надміру сплачені суми і залишок несплаченої пені. Ну і тут ще можна обрати сплату податку, і воно мене переадресовує на мобільний застосунок інтернет-банку. Окей. Ну і можна сплатити через EasyPay, iPay, City24. Тобто можна і переглянути, чи є борги, і зробити сплату самого податку. Ну і можна подати декларацію про майновий стан і доходи. Але, звертаю увагу, це в нас декларація саме фізичної особи. Тому далеко не всім підійде цей варіант роботи. Все, в послугах більше нічого немає, тільки отримати довідку про доходи і переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом. Що ж, я надію, що це не всі функції, які планувалось робити в мобільному застосунку, будуть додаватись нові. До речі, повідомлення достатньо непогана штука. Всі повідомлення, які проходять нам в електронний кабінет платника податків, відображаються і тут. От, наприклад, сама довідка про доходи, яку я замовив, вона тут в мене відобразилась, можна відкрити, переглянути, квитанції всі відображаються, витяги з реєстру платників єдиного податку, які я замовляв. Ну, тобто функція має право на життя, як і сам застосунок. Хоча, по правді, я очікував від нього трішечки більше. Ну, будемо очікувати від нього трішечки більше, хай роблять, розвивають, і буде нам щастя, і будемо користуватись застосуночком від податкової, подавати з нього декларації, платити податки. Доки цього робити я не можу. Ревізор не дає золотої таблички. Будемо чекати на нові хороші зміни цього мобільного застосуночку від податкової. А вам дякую за перегляд. Бережіть себе, на все добре.